У Польщі у неділю 25 травня відбулись дві демонстрації двох кандидатів на посаду президента. Другий тур відбудеться цієї неділі 1 червня, а от 25 травня у неділю два кандидати демонстрували свою силу публічно. Вони організували демонстрації, марші. Марш представника чинної правлячої партії Дональда Туска, мера Варшави Часковського, Рафала Часковського, він називався «Великий марш патріотів», і марш Кароля Навроцького, представника ПІС, націонал-консерватора, він називався «За Польщу». За інформацією виборчої газети, загалом було 200 тисяч демонстрантів на вулицях Варшави, але більшість була на стороні Часковського. Пишуть, що там було 140 тисяч демонстрантів, хоча прем'єр-міністр Дональд Туск говорить про те, що було 500 тисяч. Різниця між двома кандидатами невелика, 1,82%. Тож ситуація на сьогодні не є зрозуміло, вони близько один до одного. Хоча для України, безумовно, було би не кращий варіант, якщо переміг би Кароль Навроцький, бо тоді, як говорять експерти, його заяви певні, він, ну, може вплинути на підтримку з Польщі і України у негативному сенсі. Тож будемо сподіватися, що все-таки переможе кандидат від правлячої партії, прем'єр-міністра Дональда Туска, мер Варшави Часковський.